117 випускників цього року назавжди попрощалися із Красноградським коледжем комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія. Із них 27 отримали дипломи з відзнакою. Усі вони, а також викладацький колектив, друзі і рідні, зібралися разом у будинку техніки міста Краснограда, щоб урочисто відзначити цю знакову подію. Винуватців святкового дійства привітав директор коледжу Сергій Рябокінь.
Побажати всім міцного здоров'я, натхнення, удачі, мирного неба над головою. І хотів би сказати, не дивлячись на те, що ми вас випускаємо із своєї сім'ї, але не забувайте, ви наші назавжди.
На святі вручення дипломів був присутній і міський голова Володимир Максим. Він побажав молодим спеціалістам щасливої долі, впевненості і віри у завтрашньому дні.
Большое вам спасибо, выпускники, что вы сделали выбор и сделали уверенный шаг в будущее. Вы закончили это прекрасное учебное заведение. И я пожелаю вам, чтобы вы также уверенно шли по жизни, уверенно шли к новым победам, к новым достижениям. Пусть у вас сопутствует всегда счастье в личной жизни. Вы все такие прекрасные, красивые. Пусть у вас будет все так же прекрасно, как вы выглядите. От души вам желаю счастья вам, вашим близким и, наверное, всей нашей Украине, потому что мы того достойны.
Більшість молодих людей мріють продовжити навчання, щоб здобути повну вищу освіту. Проте є серед них і такі, які підуть працювати у школи чи дитячі садочки. Загалом Красноградський коледж комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія готує молодих спеціалістів за такими напрямками: початкова освіта, дошкільна освіта та технологічна освіта.